Всіх вітаю! Ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. Накінець-то я попав вже додому. Майже за півроку, навіть чуть більше. І от коли ви колекціонуєте деякі речі і півроку ви відсутні, приїжджаєте, на вас чекає отак. Перше, хочу подякувати за всі листи, що підписники е, слали мені весь цей час. Я зроблю огляд цих листів. Всім відправлю те, що я казав. Хто мені не забував, хто писав мені, я відправлю якісь подарунки. Погашення все рівно в Рівному не буде до першого жовтня. Буде тільки в Києві. А мене чекає ще велика розпаковка. От мене чекає ще посилочка, яка чекає вже шостого місяця, майже три місяці вже пройшло і чекає мене. З Ліндера замовлював. Я зроблю її е- теж її розпаковочку, покажу, що я ще купував. Також кореспонденція моя за півроку, те, що ви писали мені листи, також покажу дещо докладніше. Також те, що мені приходило замовлення на, на Укрпочті, те, що я дещо купував деякі речі, бачите скільки. Ще не відкривав нічого, самому цікаво. І також тут ще є дещо, що я замовляв в Національному банку України. Тут мало зовсім, як каже мій батя, два ящика лежить в нього. <laughs> Треба поїхати додому забрати. Ну, зараз почну показувати листи. Те, що ви мені надсилали, дуже, ще раз кажу, дуже всім дякую, що не забували. Зостаємося на каналі. Так, почнемо з листів. Ціла купа мені приходило. От як оформляли підписники. Це Пиріг Матвій. Купа приходить також завжди від нього листів. Так, це Пирятин, дев'ятнадцятого травня двадцять четвертого року. Саудівська Аравія, український боксер Олександр Усик завоював титул абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Бачите, як оформляє Володимир. Завжди прикольні робить такі всякі різні листи. Це також, я так розумію, від нього, бо щось не читаємо, да, штемпель. Також дякую. Так, це у нас, мабуть, від Матвія. Прийшов лист. Да, від Матвія. Це у нас Пирятина прийшов, футбольна країна. Щось написав Володимир. Почитаємо. Україна вперед. Саме таку назву має нова марка від Укрпошти, яку національний поштовий оператор презентував тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Бачите, як прикольно отримувати, скільки часу вже пройшло. Дякую, Володимир, вам за листи. Скільки часу вже пройшло, Вислано ще тринадцятого нуль шостого лист. А тільки зараз я його отримав. <laughs> Також з Ужгорода прийшло такий теж лист, присвячений футболу. Також ще з Ужгорода прийшов такий лист. Це власна марка була. Було погашення сімнадцятого нуль третього, так я розумію, да? Ганна вислала. Тому що я бачив такі на маркеті продавалися. Власна марка. Печатка, бачите. Так, це також Августин Волошин. Тільки вже від Панащук, також з Ужгорода. Також марки. Ось такий конверт. І печатка така, яка. Так, це звідки до нас? Це звідки не читаємо. Так, це Володимир від Володимира. Також Зеленський Андрій. Ще раз нагадаю, всі, хто мене не забував, всім вийшло. Пізніше покажу, що. Зараз відсортирую все. І тим людям, які мене шість місяців не забували, також отримують подарунки від мене. Звісно, жорстко півроку додому не приїжджати. <laughs> Ну що зробиш, русські фашисти, сволота шита. Так, це також з Запоріжжя прийшло. Так, це від Лубка Артема з Харкова такий лист надійшов. Бачите, як оформляв. Зеленського Андрія, Хмельницький. Проспект Хмельницького, це з Дніпра, тобто вибачаюся. Від Андрія Сізова також лист прийшов. Так, це також з Ужгорода у нас. Дякуємо Ганні. Була печатка така, бачите. Русский воєнний флот до дна. Так, це також з Харкова прийшов лист. Дякую Артему. І ще один з Харкова. Також дякую Артему. І ще один з Харкова. Артем до запитання місто, місто Охтирка. Можливо, Артем на погашенні був. Сумська область, бачу, є печатка. двадцять сьомого березня. Ну да, можливо, їздив на погашення. Так, це у нас вже пішло з Полтави.
Так, Полтава зробила крок назустріч очищенню від нав'язаних пропагандою свят та вперше відзначає День міста двадцять дев'ятого червня. Да, сьогодні мені з Полтави відео скинули, напевно, сьогоднішнє чи вчорашнє. Надіюсь, що у вас там все добре. Бо там, в тому місці, де я був, то вже, можна сказати, нічого немає. Так що також дякую. Так, комін. Кочмін, Кочмін, тобто вибачаюся. Так, шановний Андрій, команда Арт, Артфіл з Кривого Рогу вас вітає з річницею потоплення Москви. А, також до річниці потоплення Москви. Бачите, оформлена листівочка. Так, це ж у нас з Харкова прийшло. Від кого, від кого, від кого? Ага, від Артема. Також дякую. Це у нас з Ужгорода прийшло. Від Ганни. Це також з Ужгорода прийшло. Марка мені вживу більше подобається, коли я бачу її, чим, наприклад, то, що я бачив дещо на картинці. Також від Зеленського Андрія. Марка, напевно, така сама розмір, як у дві тисячі двадцять першому році. Взяти раді прикола, подивитися, чи розмір такий. Так, дякую також Зеленському. Так, це у нас писав, хто у нас? Володя. Вітаю з новим поштовим випуском Україна в рамках програми Європа в світ. Так, пізніше ще зроблю розпаковочку своїх ексклюзивів, бо півроку я їх не розпаковував і не було ніякої можливості. Ну, можливо, зараз там дещо мені понапихали. Так що в мене, щоб щось показати, що там щось не так, це тільки перед вами ті ексклюзиви розпакувати. Ну, я думаю, що я зроблю пару відео, я не буду робити це все в одне. Я зроблю пару відео, розпаковка Ліндер, розпаковка, наприклад, там ексклюзива, пізніше там зроблю розпаковку ен бе у, пізніше покажу дві тисячі двадцять четвертого року колекцію, що в мене вийшло з марками. Також мене дещо просили показати те, що я ще колекціоную. Я думаю, що покажу старий ес ес ер, це моя професійна колекція. Можливо, що ніхто навіть ще так в такому стані і в такому зібранні ще таких колекцій не бачив. Ну, я, я, якщо я постараюся, якщо я буду, скільки я запланував, скільки я маю бути, то я зроблю деякі цікаві відео. Так, вітаю з новим поштовим випуском «Податки, армія, перемога». Це у нас також з Пирятина прийшло. Так, вітаю з новим поштовим випуском Європа.
Дизайн, так, так, так. А це хто? А, це також з Володі Пирятина. Це у нас з випуску маркованого аркуша, на ньому так, благодійні поштові марки. Це медикам присвячені, від Володимира з Пирятина прийшов. Це Хмельницький, це Зеленський Андрій з Дніпра. Е, до речі, прийшов мені повернення, якесь прийшло, я посилав його Мицак до запитання. Поштамп Івано-Франківський, який в мене був адрес, я послав. Ну, походу, ніхто не забрав. От воно мені прийшло назад. Так, дев'ятого березня виповнюється двісті десять років дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Вітаю з цим чудовим днем та бажаю постійного добра і перемоги. З повагою, Володимир. Вас також з запізненням вітаю. <laughs> Так, далі. Покінтеліца Іван, якщо не помиляюся, ес ем те Курахівка. Також дякую за лист. Бачу, що тут вас на відділенні не проштампували. Дві марки. Так, це тепер знову випуск «Хвилина мовчання». З Дніпра мені прийшло. Прийшов такий лист. Далі прийшов мені від Ганни такий лист. До речі, свою печатку я спіонерив ідею в Ганни. В неї такий штемпель, правда, вона друкувала на папері. В неї такий саме перше я побачив таке оформлення, що у вигляді карти України, і пізніше свої дані, куди висилати. І пізніше, коли я це побачив, я щось подумав, що зробити собі таку печатку. Тобто німець Ганна була перша, хто придумав таку ідею е- на рахунку карти України, наприклад. Да, там як я вже пізніше зробив таку печатку. Так що я передер в неї. Ну, думаю, вона не ображається. <laughs> Дякую за лист. Так, Зеленський Андрій. Дніпро, присвячене футболу. Так, це хто там мені писав? А, Вадим, Вадим. Вадим, Вадим, Вадим. Вадим мені, напевно, якісь раритети послав. Бачите, печатки. Марки не пропечатані. Печатки чемпіон Олімпійських Париж дві тисячі двадцять чотири. Так, ну, розпечатувати не будемо на камеру. Я думаю, що він мені раритети якісь вислав. <laughs> Пізніше я подивлюся. <laughs> Да, я, до речі, ще покажу пізніше презентаційні аркуші, ті, що виходили. Там, до речі, їх не дуже мало так і було. Ну, я думаю, що я це зроблю відео. Так, далі від Соловйова Володимира. Знову такий лист надійшов.
Так, ще один такий надійшов лист. Це також від нього надійшов глобальний саміт миру п'ятнадцятого-шістнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Швейцарія, Брюссель, неподалік Люцерни. Також е- Кир'єнко Ігор. Такі серія безхатніх тварин. двадцятого нуль третього послав. Дякую. Медведіч. Від вас також отримав. Також знову серія безхатніх тварин. двадцять сьомого нуль другого був відправлений. Ну, Миколаїв прикольний на в цеху стоїть печатка гарно обробляє. Також дякую, серія безхатніх тварин. Також знов від Володимира. І знов від Володимира, це ж до Олімпіади, до речі. Напевно, через тиждень буде з надруківочкою блок. Неперфорований, думаю, числа одинадцятого вересня. Плюс-мінус. Так що я ще, може, побачу його вживу. Також такий відправляв мені ще Володимир, цілий аркуш наклеєний. Так, а, ще. Також такий відправляв мені цілий лист з вишиванкою. Кримсько-татарська вишиваночка і українська Харківська область, такий лист. І ще мені прийшло з Польщі від каналу «Ладні значки», якщо не помиляюсь, от мені вислав. Такий лист прийшов. Подивимося, що мені там. Я бачив на каналі, ну, живу тільки. Я побачив, побачив тільки зараз. Так, отакий він, бачите, висилав мені також військова сімнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього. тридцять років жніца. Треба пізніше почитати завдання марочки. Так, це ка пе де. Також ка пе де з вірами також. І містечко. Також треба подивитися. І ще Тікаровського рожниця трактату Руського. Щось не до чого це. Ну, я пізніше також почитаю. Бачите, яка перчатка, перчатка прикольна. Також КПДшки такі. Я також. Ой, щось повипадало, щось повипадало. А це марки, напевно, так, я розумію. Так, це марки ще такі мені висло.
Я рукавички свої не можу знайти. Малий, може, на футбол вже забрав. Пізніше ще пошукаю. Також також військова тематика. Вислав такі деякі серії. Це таке з ка пе де марками також. Сцепочка. Бачите. Це звідси також марка. Я пізніше там подивлюся, які там серії. Це з однієї, напевно, серії. Також дякую, прикольний. Це такий аркушик. тридцять років рожні. Ну, я почитаю пізніше, до чого це присвячення. Не буду говорити, бо я польську розумію, правда, так, не все. А то зараз ще якусь дурню тут наговорю. Бачите, такі аркуші прислав. Так що всім дякую за листи. Ще в мене тут ціла куча розпаковок, також ліндер, також вдома в мене ще багато з ен бе у лежить. Є над чим попрацювати. Буде час, буду робити далі. Зараз поки так. Так що всім дякую за листи. Дуже приємно мене, мені, що ви не забуваєте. Цілу купу також отримав кореспонденції. Змоги як такої в мене висилати вам немає. Ну, поки так. Так що, до зустрічі. Всім пока.